Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Я знаю, ви полюбляєте притчу, то я сьогодні хочу повідати вам притчу, яку назвала «Шукаю вчителя». Був собі один чоловік, і так йому захотілося все знати і вчителя знайти. І ось пішов він у мандри, світом мандрувати, учителя шукати. Іде та йде, аж бачить, на лужку діти граються, такі веселі, такі щасливі, такі, ну, сонячні діти. А він подумав, ну що я в дітей навчуся? Нема що. Пішов далі. Край дороги побачив, знаєте кого? Побачив, ну, ми кажемо, бомжа, попрошайку. Стояла людина в такому одязі, така нещасна, грошей просила. Хм, хіба він мене може щось навчити? Пішов далі. Йде та йде, і тут раптом зустрічається йому на диво вродлива дівчина, ну красуня. А що вона мене може навчити? Так подумав <laughs> герой наш і, махнувши рукою, пішов далі. Нащо мені вона та красуня? Ішли роки. Ходив він, ходив, і все його не влаштовувало. Все не так, все не так. Прийшла пора, помер чоловік. І ось на небесах зустрічає він старця, такого поважного, з довгою сивою бородою, сам сивий, аж білий, аж світиться. Ой, сплеснув руками, нарешті то я вчителя знайшов. А той так подивився, подивився на нього. А де ж ти раніше був, коли я тебе намагався всілякими способами навчити? А та й так здивовано, ну як це так? Я не бачив тебе. Ти зустрічав діточок, а хіба не вони могли б тобі дати уроки, як жити в радості, щасті, бути веселим, бути спокійним, бути грайливим? А потім ти зустрів нещасного.
І що? Ти його відвернув, а він би тебе навчив бути терплячим, бути м, поступливим, м'яким. А потім що? Ану згадай, ти ж зустрів красуню, а чи не вона могла б тебе навчити любові? Отого найсвітлішого і найчистішого почуття кохання, а ти й на неї махнув рукою. Ну, а зараз що? Так отож, каже, запам'ятай, людина може не мати ні друзів, ні ворогів, але кожна людина людині може бути вчителем. Гарний висновок, чи не так? Кожна людина може нас чомусь навчитись. Отож навчаймося, бережімо себе і бережімо тих, хто поруч. Зустрінемося.